Держдепартамент США відкликав понад триста віз, виданих іноземцям. Як повідомив держсекретар Марко Рубіо, це були студентські та гостьові візи. З його слів, адміністрація Трампа почала депортувати іноземців, які виступають на боці терористичних організацій, таких як Хамас.
Важливо проводити чітку межу між протестами проти демократичного порядку та акцією на підтримку угруповань, які виступають за різанину та вбивства безневинних людей. Ці люди не просто влаштовують сидячі страйки, вони руйнують будівлі, які самовільно займають упродовж місяців. Віза – це подарунок, річ, яку ми вирішили дати вам добровільно. Ми відмовляємо у візах щодня з різних причин. Ми також можемо відкликати візи. Ніхто не має беззастережного права на візу.
Його коментар пролунав після того, як у штаті Массачусетс затримали турецьку студентку Румейсу Озтюрк. Її арештували агенти в цивільному двадцять п'ятого березня. Озтюрк навчалася в університеті Тафтса. Припускають, що вона брала участь у студентських рухах, які вимагали від університетів відмовитися від ізраїльського фінансування та визнати геноцид палестинців. Зазначимо, раніше ліванського доцента університету Брауна Рашу Алавієх не пустили до США. Як повідомляють, у її телефоні виявили фотографії, які давали зрозуміти, що вона підтримує воєнізоване угруповання Хезбола. Як повідомив Марко Рубіо, адміністрація Трампа й далі виявлятиме серед студентів прихильників екстремістських угруповань та анулюватиме їхні візи.
Take, take Amy. Call, call Amy. She will